Співробітниками управління міграційної поліції ГУНП Одеської області затримано за частиною першою та частиною другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу України. Згідно з частиною четвертою статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Щоб зробити. Банківська карта. Так.
Так, все вище перераховане, запаковується до...
У зв'язку з скрутним матеріальним е, становищем почала шукати роботу за кордоном та знайшла в одної з соціальних мереж е, оголошення. Зустрілася з людиною. Одразу він не сказав, де, але потім було зрозуміло, що він пропонував <laughs> працювати у межі, мережі інтимних послуг. Мені розповідали про те, що я можу заробити п'ять тисяч євро за тиждень. Людина, з якою я зустрічалася, придбав білет на автобус та спонукав мене поїхати до Італії. Коли я це зрозуміла, я одразу обратилася до поліції. Дуже дякую за те, що мені допомогли.
Проводимо обшук за адресою міста Одеса.
Одеські поліцейські викрили місцевого жителя у сутенерстві та вербуванні жінок для надання інтимних послуг за кордоном. Припинили і задокументували протиправну діяльність одесита оперативники управління міграційної поліції, слідчі відділення поліції номер два Першого Одеського районного управління поліції спільно з прикордонниками під процесуальним керівництвом Суворовської окружної прокуратури міста Одеси. Правоохоронці встановили, що чоловік забезпечував заняттям проституцією місцевих дівчат, яких підшукував у телеграм-каналі. Через той самий месенджер він знаходив їм клієнтів та відправляв на побачення. Частину грошей, отриманих від надання послуг, дівчата перераховували на банківський рахунок свого роботодавця. Крім того, правопорушник вербував співмістянок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, для надання сексуальних послуг на території однієї з країн Європейського Союзу. Користуючись їх уразливим станом, він обіцяв гарні умови праці, проживання, відпочинок та привабливу зарплатню. Частину від зароблених грошей дівчата мали передавати йому.
Одесит надавав дівчатам квитки на автобус сполученням Одеса-Кишинів для подальшого виїзду до Європи. Затримали правопорушника після вручення таких квитків чотирьом дівчатам. Слідчі зібрали достатньо доказів та повідомили фігуранту про підозру у сутенерстві, зокрема вчиненому повторно за частинами першою та другою статті триста третьої Кримінального кодексу України та у вербуванні, переміщенні людини, вчиненому з метою експлуатації з використанням уразливого стану потерпілого, зокрема вчиненому повторно за частинами першою та другою статті сто сорок дев'ятої Кримінального кодексу. На час слідства суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Правопорушнику загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Слідство триває.